Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandía, неподалік пляжу, де маємо для вас цікаву квартиру. Ось так виглядає наш будинок зовні. Маємо тут паркомісце, включене в ціну одразу при вході. Під'їзд нашого будинку, ліфт, в принципі, все пристойно. Маємо також в цьому комплексі басейн. І ще додатково ось таку невелику кладову. Поїхали, подивимось саму квартиру. Отож, сто п'ятдесят шість тисяч євро за шістдесят сім метрів квадратних. Тут ми маємо дві спальні та один санвузол. Ось така вхідна зона, яка переходить одразу до вітальні. Є меблі, які, в принципі, на перший час вистачить, але пізніше потрібно буде поміняти. Кухня, що мені подобається, кухня світла, так, і гарнітури в порядку. Вони, звичайно, не нові, але вони в хорошому стані. Йдемо на терасу. Симпатична тераса. Тут же поставили столики, можемо собі пити каву. Так. Поруч є ось такі спортивні площадки, зовсім неподалік море. Дуже гарна зона, гарна локація. І йдемо, подивимося, що ж в нас ще є в квартирі. Отож, спальня. Двохспальне ліжко, навпроти вмонтована шафа. Так, є невеликі тумбочки. Що мені подобається по ремонту в цій квартирі, не потрібно буде нічого робити, бо стіни, в принципі, гладкі, без якихось пошкоджень. Є москітна сітка, у нас вікна виходять на наш басейн, на нашу вулицю. Маємо санвузол, унітаз, біде, умивальник та ванна. Звичайно, можливо, над ванною потрібно буде попрацювати. Так, бо тут ще такого старого зразка все. І поруч маємо ще одну спальню, де є два односпальних ліжка, вмонтована шафа і невеликі тумбочки.